У часи, коли пси ще не були патронами, діти не знали, як виглядають міни, снаряди, ракети, вивчали відмінки, столиці країн і формули, а сьогодні безпекові навички стали потребою. Тепер український досвід дитинства – це знати, як діяти, щоб уберегтися. Ті, хто взяв на себе цю місію заради майбутнього, хто говорить про речі важливі, цікаво й доступно, на уроці англійської чи в класну годину, під час обстрілу сидячи в укритті, щодня, у будні та вихідні, та навіть в День Святого Валентина, хто в шкільному кабінеті, на зум-колі, на футбольному полі, у мобільному класі безпеки не втомлюється навчати, як виглядають вибухонебезпечні предмети, як розпізнати попереджувальні знаки, чому підозрілих речей не можна торкатись, що боятись нормально.
Треба просто вдихати і видихати.
Дякуємо вам за вибір. Через знання та дію, будь-де, будь-коли, невпинно формувати культуру безпеки дітей України.